Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про найкращий зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів з усіх тих, які мені доводилось тримати в своїх руках. Все своє життя я так чи інакше був пов'язаний з автомобілями. Тому через мої руки цих зарядних пристроїв пройшло, ну, точно більше десятка. На даний момент у мене є три різні зарядні пристрої, якими я більш-менш регулярно користуюсь. Всі вони мають свої особливості, свої переваги, якісь недоліки, і кожен з них має дещо різне призначення. Про найпростіший і найдешевший зарядний пристрій FOXSUR дванадцять нуль шість D я вже розповідав. Посилання на той огляд залишу під цим відео. Якщо коротко, то та зарядка – це взагалі найдешевше з того, що можна придбати, якщо у вас є авто і ви просто хочете, щоб акумулятор на ньому слугував вам не один рік. Сьогодні ж я розповім про пристрій, яким я користуюся вже кілька років і який вважаю самою кращою з повністю автоматичних зарядок для акумуляторів легкових автомобілів. І так, VOIN V L сто сорок чотири. Зовнішній вигляд і якість виготовлення. Зарядний пристрій досить легкий і компактний. Корпус виконаний з дуже якісного матового пластика. Дійсно дуже якісно. Якість збірки практично бездоганна. Дроти, можливо, і не самого вищого гартунку, але достатньо гнучкі, на морозі вони не дубіють і, що теж немаловажно, вони досить довгі. До крокодилів також немає ніяких претензій. З часом крокодили почали трошки скрипіти, але фіксуються на клемах все так же ж надійно. Пластикові накладки також абсолютно не втратили своїх властивостей, не розтріскалися і повністю захищають металеві затискачі від випадкового закорочування. Характеристики. Цей зарядний пристрій призначений для заряджання дванадцятивольтових звичайних свинцево-кислотних акумуляторів, гелевих акумуляторів і акумуляторів, виготовлених за технологією А Джі Ем. Також він може заряджати і шестивольтові акумулятори. Максимальна сила струму у випадку з дванадцятивольтовими акумуляторами становить чотири ампери, у випадку з шестивольтовими – два ампери. Чому я вважаю цей зарядний пристрій найкращою зарядкою для домашнього використання? Річ у тому, що я взагалі не можу пригадати якихось серйозних недоліків цього пристрою. Єдиним відносним мінусом, можливо, є невелика максимальна сила струму в чотири ампери. Зрозуміло, що це робить процес заряджання більш довгим, але водночас і більш безболісним для акумулятора.
Крім того, дуже великою перевагою є і те, що це зарядне має вологозахищений і герметичний корпус. І взагалі не має ніяких вентиляторів охолодження. Тобто воно абсолютно безшумне. А підвищення сили струму обов'язково призвело б до значно більшого нагріву внутрішніх компонентів пристрою і вимагало б або збільшення його розміру, або встановлення вентиляторів. Ну і таким чином втрату герметичності і безшумності. А так, пристрій видає цілком прийнятні чотири ампери, при цьому має дуже компактний, легкий і вологозахищений корпус. Ця зарядка не має окремого режиму десульфатації, як більшість інших. Але я не вз-, не вважаю це за недолік. Навпаки. Ну, напевно, всі чули про багато випадків, коли люди просто повністю добивали свої ще абсолютно живі акумулятори, застосовуючи цей режим. Тут же така ситуація, в принципі, неможлива. Більш того, в процесі заряджання цей пристрій, судячи по наявності пульсації напруги, сам проводить десульфатацію по якомусь закладеному в ньому алгоритму. Ну, але, скоріш за все, у набагато більш м'якому режимі, який точно не завдасть акумулятору ніякої шкоди. Ну, принаймні, ні один з моїх акумуляторів, які я регулярно заряджав цим зарядним пристроєм, не вийшов з ладу, всі вони пропрацювали, ну, не менше п'яти років. Цей зарядний пристрій, на відміну від багатьох інших, спочатку приєднується до клем акумулятора. На табло загориться значення напруги. Потім під'єднуємо зарядку до розетки. І усе. Більше вам робити нічого не потрібно. Прилад сам визначить тип акумулятору і розпочне процес заряджання. По завершенні колір табло з зеленого зміниться на синій. Табло невелике за розміром, має приємний колір підсвічування, не ріже очі, не перевантажене непотрібною інформацією і дуже гарно читається. Не дивлячись на те, що цей зарядний пристрій герметичний і не має ніяких вентиляторів для охолодження, в процесі роботи він практично не гріється. Корпус завжди залишається ледве теплим. Висновки. На Алі я таких зарядних пристроїв не знайшов. В Україні VOIN V L сто сорок чотири станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року коштує в середньому півтори тисячі гривень. Це практично в три рази дорожче, наприклад, того ж шестиамперного зарядного від FOXSUR. Так чи варто переплачувати?
Якщо у вас не зовсім критична ситуація з фінансами, то я б однозначно рекомендував таки переплатити і купити цей прилад. Його конструкція перевірена роками, якість точно в рази краща, чим у більшості зарядних пристроїв, які взагалі можна знайти в нашій країні. До речі, зараз у продажу з'явився точно такий же зарядний пристрій від торгової марки Goodyear. Відрізняється лише кольором підсвітки екрана і кольором самого корпусу. Ну, я підозрюю, що і збираються вони з одних і тих комплектуючих на одному і тому ж конвеєрі. Ну, а якщо вас цікавить більш потужний зарядний пристрій, то скоро я зніму огляди на такий. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Всім здоров'я і мирного неба. На все добре.